Ми вже з вами проговорили, що відбувається, коли ми соромимось говорити про секс. А що буде, якщо є сором'язливість під час сексу? Привіт, мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня, і сьогодні ми розбираємо тему сором'язливість під час сексу. Немає жодної людини, котра б не відчувала сором під час сексу або сором'язливість. Деякі люди вважають, що якщо людина не хоче займатися сексом з вімкнутим світлом, то вона сором'язлива. Дехто вважає, що скутість у сексу проявляється у скупості безпосередньо поз або варіацій сексу. А насправді, що таке сором'язливість? Це безпосередньо ваше відчуття всередині вас. Ви можете абсолютно спокійно займатися сексом з вімкненим світлом. Ви можете абсолютно спокійно змінювати пози, ви можете змінювати темп сексу і все, що захочеться. Однак це не виключає того, що у вас немає сором'язливості. Сором'язливість під час сексу проявляється думками, що виникають під час статевого акту. А саме, а чи добре я виглядаю? А чи комфортно моєму партнеру? А чи правильно я все роблю? Та найголовніша думка – треба показати, що я вмію це все для того, щоб мене оцінили. Це також пов'язано з комплексами під час сексу. Сором'язливість і комплекси, вони йдуть рука об руку. Тому наша задача зробити так, щоб вам було легше сприймати себе під час статевого акту. Як в нас з'являється сором'язливість під час сексу і взагалі сором'язливість про секс? По-перше, коли ми знаходимося в пубертатному періоді, ми не розуміємо, як нам відчувати і бачити своє тіло. Є такий розлад, він називається дисморфобічний розлад. Це означає, що людина в підлітковому віці дивиться на себе і вона не розуміє, що відбувається з її тілом. Чому у мене стали більше груди, чому в мене наче деформується фігура? Таким чином, коли ми приходимо у наше доросле життя, ми маємо комплекси. Комплекси, котрі за собою тягнуть, як я вже й казала, рука об руку, сором'язливість. Якщо я не виглядаю ідеально, як я собі уявляю, то я не маю умовного права займатися сексом так, як я собі його уявляю. І далі відкривається величезний спектр психологічних бар'єрів, що не дають можливості займатися сексом вільно.
І безпосередньо вільно не фізично, а вільно ментально. Як сором'язливість впливає на наш секс? Ну, дуже просто. Їм просто не хочеться займатися, або хочеться займатися сексом настільки часто, начебто, якщо ви збільшите кількість сексу, то і ваша сором'язливість пройде. Насправді, як це відбувається? Якщо ви не будете займатися сексом, то таким чином ваша сором'язливість буде зростати, адже ви себе відокремлюєте від сексу на подалі. Тобто я окремо, секс окремо, посередині моя сором'язливість. Що буде відбуватися, якщо сексу буде дуже багато, сором'язливості є дуже багато, і вона не проходить? Чим більше ви думаєте про те, що мені треба розкрити себе під час сексу, тим важче вам буде забути думку про те, що вам треба розкритись у сексі. Як побороти безпосередньо свою сором'язливість? В першу чергу необхідно зрозуміти для себе, що вам точно подобається у сексі. Тобто, коли ми говорили з вами про розмову про секс, так само ви сідаєте і розмовляєте про свою сором'язливість під час сексу в першу чергу з собою, для того, щоб чесно відповісти собі на запитання, чого саме я соромлюсь, як я можу це виправити, і що саме мені необхідно зробити для того, щоб я приймала або приймав свою сором'язливість під час сексу і навчився або навчилась з нею займатися статевим актом. Наприклад, коли дівчина каже, що я соромлюсь своїх грудей під час сексу, що дівчина думає, що вона може зробити? Наприклад, в мене занадто маленькі груди, тому мені треба їх збільшити для того, щоб вони були під час сексу красиві. Тобто, знову ж таки, да, ми бачимо, що йде комплекс, йде сором'язливість. Тому я краще оберу для себе займатися сексом, наприклад, в бюстгальтері або у футболці свого партнера. Що можна зробити у такому випадку? Дівчина підходить до дзеркала і починає розмову з собою про те, що мені треба для того, щоб я прийняла свої груди. Мені треба їх збільшити. Окей, скільки на це треба грошей? Прямо пошукати, скільки коштує пластична хірургія, скільки на це піде часу і так далі. І коли ви це все порахували, вам необхідно порахувати, скільки часу вам треба для того, щоб заробити ці кошти Зробити пластичну операцію, скільки часу ви ще будете, умовно будете, ходити соромитись своїх грудей. Після того, як ви це все порахували, ви обов'язково йдете на консультацію до психолога або психотерапевта з вашим вже готовим запитом про збільшення грудей або не збільшення грудей. І як прийняти себе. Я не можу вам дати 100% гарантію, що після психотерапії ви приймете якесь остаточне рішення. Однак ви точно зможете зрозуміти, що саме впливає на те, що ви не приймаєте частину свого тіла. Враховуючи те, що я читаю ваші коментарі, і деякі з них мене дуже веселять, деякі не дуже, я хочу поділитись просто своїм досвідом. Сором'язливість в сексі, вона була і в мене, і вона присутня по сей день. Для мене особисто моя сором'язливість в сексі – це тоді, коли я боюсь, що в мене щось не вийде, тому що я ж сексологиня, я ж про секс знаю начебто все, і таким чином я повинна бути в сексі якась феєрія. Слухайте, ну це прям не гарантія, <laughs> прям сильно не гарантія цього. Тому моя сором'язливість, вона в тому, що я можу не виправдати, наприклад, чиїхось очікувань від мене, як від сексологині. Однак я розумію, що люди інколи не можуть розділяти мене як Павлову Тетяну і як просто Таню, котра є у цивільному, не психологічному факторі житті, як завгодно називайте. Тому дуже важливо відокремлювати себе від своєї сором'язливості, не боятись проходити на терапію. Я також ходжу на терапію для того, щоб в мене цього не було. І це абсолютно ок, і це нормально. І головне, що це все, те, що ви дивитесь, це все між нами. А чи добре, чи погано, коли є сором'язливість в сексі? Слухайте, я насправді за те, щоб була сором'язливість в сексі, хоча б мінімальна. Вона допомагає нам рости, вона допомагає і мотивує нас робити більше і краще. Не для того, щоб нашкодити собі, да? Не з точки зору негативного, а з точки зору того, що ми бачимо, що тут я маю сором, мені є над чим попрацювати. Тобто сором'язливість дає начебто відчуття того, що ти не просто людина, а ти особистість, котра може відчувати себе, розуміти, де вона соромиться, і працювати над цим. А коли немає сором'язливості в сексі, то ти просто вільна людина від всяких своїх забубонів. Ну а коли ви трішки більше знаєте про мене, про сором'язливість, і не тільки мою, а взагалі, не забувайте підписуватись на наш канал, Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, можливо, розкажете, чого соромитесь ви, і не забувайте поставити дзвіночок.